Вітання, вельмишановне панство! Сьогодні у нас на порядку денному Devil May Cry. Вирішив трішки морально відійти від серії ігор Метро, тому вибрав слешер. Беріть щось смачне поїсти, сідайтеся якомога зручніше, поїхали. Починається все з того, що посеред міста виростає якесь демонічне дерево. Насправді, люди по-різному дуже реагують на його появу. Хтось молиться, хтось кричить, що це кінець світу, ну все як завжди. І тут я хотів би зробити одну маленьку ремарочку. Для того, щоб правильно стежити за сюжетом гри, нам потрібно дуже сильно стежити за датами, які висвітлюються на екрані, тому що без цих дат хронологія подій дуже сильно втрачається. Воно і так тут так розказано тупо, що це просто неможливо, але все ж. Про кожен флешбек і флешфорвард нас будуть сповіщати на екрані. І це дійсно дуже важливо, тому стежте, будь ласка, за датами. Я постараюсь по можливості вставити всі дати, які я бачив в цій грі. Менше з тим, нам показують чорношкірого мужчину, який говорить щось типу.
Long time. You never had this much trouble.
Одразу після цієї кат-сцени починається наступна, в якій нам представляють трьох головних героїв. Це Неро, Ві і Данте. І скажу одразу, я не грав в жодну з частин DMC, тому що тут відбувається, буду дізнаватись по ходу гри разом з вами. Данте, до речі, в даний момент старається відбитися якось від цього єбанутого сина Дейві Джонса. Неро каже, що Данте може справитись і сам, хоча виглядає, що ні. І Ві каже, що не треба недооцінювати свого ворога. Тут вже починається геймплей. Також, користуючись моментом, хочу сказати, коли будете грати в цю гру, будь ласка, приділіть достатньо уваги для того, щоб налаштувати яскравість. Те, що ви зараз бачите на екрані, це, звичайно, скарб. Але половину гри я записував приблизно отак. Так, я знаю, що це просто я їбанат, але ну, будь ласка, приділіть увагу налаштуванням, і все буде добре. Також з геймплейної сторони хочу звернути вашу увагу на те, як тут представляють нових ворогів. А роблять це приблизно отак. Хуєпльо, сосалка, єбанідзе, піда. <clears throat> Ну, коротше, ви зрозуміли. Блять, що почати сюжет розказувати, я навіть поняття не маю. Тому я буду розказувати так, як це переповідає гра. На даному етапі наш персонаж це Неро, і ми йдемо допомагати Данте вбити Урізен. Урізен це оцей от син Дейві Джонса. До речі, тут він нам влавмує нехуйових таких піздюлей. Тому Данте приймає рішення врятувати свого колегу і йде бити з ним сам, просячи Ві забрати Неро, називаючи його мертвим багажем. Так то обідно, блять. І далі йде флеш-форвард. Один місяць по тому. Нам показують, як Неро з якоюсь панянкою їдуть по місту, яке вже окупували демони з цим їбучим деревом. Ще одна ремарочка, блять, всі катсцени, які тут зроблені, це просто окремий вид мистецтва. Я не знаю, це просто у. Нарізавши демонів і вбивши отаку от жижу, дівчина каже, що нам треба прямувати в центр міста, так як там відбувається найбільший піздець. І тут неочікувано флешбек. Нам показують, як Неро порається з машиною, в той момент приходить якийсь мужик і забирає від нього руку. Буквально, блять. Повертаємось в теперішній час. Present not that simple, я б сказав. В центрі міста ми нарізали дурачків і пройшли до головного боса. До головного боса цього кореня того дерева, яке звати Кліпот. Чи Кліпот. А цього от здорового дебіла, який їсть каміння животом, звати Голіаф. В цікавості я б хотів спитатись, Тебе все нормально з печією, дебіл, блядь. Та від такої хуйні в животі шифер не їде, ні? На місці все. Коли ми майже добили цього великого обмутка, до нас приєднується Ві і забирає собі всю славу, вбивши цього голіафа. Ми приймаємо рішення, що потрібно зрізати всі коріння цього дерева, щоб воно з'єбануло нахуй. Тож продовжуємо наш шлях за Неро. Нарізавши тонну демонічної хуйні, ми зустрічаємо наступного боса, якийсь літаючий підрюк. Я не знаю, що за хуйня. Я його вбив, з нього випала тьолка. Я хую знаю, що відбувається. Поможіть, блядь. Далі нас чекає шлях за Ві. І йобаний стид. То найбільш мусорний персонаж, якого я зустрічав взагалі за все своє життя, блядь. Справа в тому, що він не може битись сам, в нього є його фантоми, або як тут називають фамільяри. Птаха, яка стріляє якоюсь хуйньою, пантера, яка б'є руками, і голема, якого можна викликати раз в 30 секунд. Ну ахуєть тепер. Ві же ж може тільки добивати демонів, щоб забирати їхню демонічну силу чи щось таке. Я в тому вже не розбирався, мені просто стало хуйово, коли я побачив, що мені треба битись пантерою, якою хуй пойме як керувати. І я просто клацав кнопку атаки і кнопку стрільби для того, щоб, блядь, поскорше пройти частину за Ві. Тому геймплею за цього обмутка не чекайте. Якщо що, у Ві навіть бос якийсь глист. Якщо ви думаєте, що я жартую, я не жартую. Навіть оця ворона це обсміяла, така, типа, ну він просто паразит, він ніхто. Ще й тупий, як валянок. Вбивши цього боса, ми бачимо іншого великого демона, до якого Ві ще не готовий, але він його провалює в каналізацію. Тим часом Неро, коли побачив того величезного боса, знаєте, що зробив? Правильно, пішов його пиздячити, тому що хто як не він, блядь. Цього боса звати Гільгамеш. Ніхуя я з першого разу вимовив. І тут діє правило Dark Souls: чим більший бос, тим легше його вбити. І поки Неро розбирався з Гільгамешем, наш Ві розбирався з якоюсь конякою. Бос мусорний насправді. Викликаєш декілька разів голема, і він падає. Головне в правильний момент їх викликати. Дальше наше дуо приймає рішення відправитись всередину того дерева. По дорозі зустрічаємо чи то боса, чи то не боса. Я не знаю, тут просто локація охуєнна, я вирішив заставити. Що всередині в дереві ми розділяємось на дві групи. Одна група — це Неро, ахуєнний геймплей, заєбісь, все, йдемо піздити Урізен. Друга група — це Ві. Йде шукати меч Спарти, який в результаті він потім, блять, підняти не може. Але благо збоку лежить Данте, тому він пробує його вбити і не вбиває. Що відбувається? Поможіть. До речі, якщо ви знаєте щось про лор DMC чи щось можете мені пояснити, будь ласка, поясніть це в коментарях. Мені було б дуже цікаво послухати, тому що гра насправді цікава, якби не Ві. Наперед дякую. І тут нам нарешті дають пограти за Данте. Господи, це найохуєнніший персонаж цієї трійці. Ну тому що Ві взагалі не персонаж, як на мене. Неро до кінця якийсь мені не зрозумілий, він дуже молодий чи що. І Данте, в якого, їбать, який арсенал зброї, великий досвід і, напевно, що великий художній твір. Я маю на увазі художній твір. Данте нам потрібно в найкращих традиціях DMC нарізати купу демонів і потім вбити боса. Бос — це, до речі, той лицар, якого не добив Ві. Я, блядь, не здивований, він ніхуя не може зробити. До речі, після того, як ми вбиваємо того лицаря, дістаємо звідти жінку, а з тої маски зробимо собі зброю мотоцикл.
А чому, блять, і ні? Наведіть мені хоча б один аргумент, чому, блять, і ні? Данте їде далі пробувати нарізати Урізена чи шукати якийсь спосіб для того, щоб його вбити, а Ві розказує свою передісторію. І це насправді підірвало мені мозок. Коротше, слухайте. Наскільки я зрозумів, Ві – це старший чи молодший брат Данте, його двійник. Але так як вони не звичайні діти, а діти демона Спарди, то відповідно в них є чоловіча частина від людини і є демонічна частина від того демона. Цей чувак, який спіздив у Неро руку, це насправді брат Данте, Вергілій. Рука Неро – це меч того Вергілія, це меч, який називається Ямато, який може відділити душу демона від душі людини. І Вергілій заварив весь цей сербор з деревом для того, щоб перемогти Данте у двобої. Бля, коли я це сказав вголос, це прозвучало ще більш дебільніше, ніж було, коли я думав про це. Тобто він вбиває весь світ для того, щоб перемогти свого брата. Я правильно розумію? Будь ласка, допоможіть там. І насправді Урізен – це демонічна частина Вергілія, а Ві – це чоловіча частина Вергілія. Блять, як тяжко. Після такої сповіді від Ві нас переносять у шкуру Данте, який їде на моцьку і розйобує всіх тим самим моцьком, поділивши його на дві частини, і взагалі, ну, блять, це ж мотоцикл, який зробили зброю демонічні сили. Йобаний хуй, що ви хотіли від нього? Прямує ж Данте до того будинку, де Вергілій розділив себе на дві частини. Ну і коротше.
Ти все просрав, сьогун. Тепер поразку проаналізуй і, щоб не зганьбити душі предків, зроби сеппуку.
Наскільки я зрозумів, робить він це для того, щоб перевірити, що зробить з ним його меч, якщо Ямато відділив Вергілія від Ві. Хтось мені взагалі пояснить, блять, що відбувається в них в голові. Меч робить з Данте суперсильного демона, який летить тепер давати пізди Урізен. Прилітає він якраз в той момент, коли Неро вже настала пізда, і починає його рятувати знову. Вбити Урізена з демонічною силою Данте взагалі не важко, і ми з цим справляємося на ура. Потерпівши поразку, він каже, що він не хоче битися далі і робить жест доброї волі. Тобто заходить в якусь кров, в яку заскакує Данте, але нічого не виходить. Він просто заскакує на трон. Чи біля трону, якось так. Виявляється, що кліпот чи кліпот – це дерево, коротше, створене для того, щоб зробити якийсь там плід, який дасть силу володаря пекла. Це все тільки мої догадки, тому не треба її сприймати як факт. Далі ми з Данте спускаємось до всіх на низ, щоб обговорити план подальших дій. Він зустрічає Ніко, а Ніко – це якась правнучка його зброярів чи щось таке, блять, тяжко, чого ви всі пов'язані, господи боже, то що гра престолів. Коротше, вона дає йому оцю шляпу, і оцю катсцену ви мусите побачити власними очима.
Для повної схожості з Майклом Джексоном йому не вистачає тільки дітей. Менше з тим, ми всі вирішуємо спускатись вниз до того плода, для того, щоб не дати Урізену його з'їсти. І кожен спускається своєю дорогою. Неро однією, Данте іншою, Ві взагалі третю. Тут я вибрав Неро. Я хотів за нього пограти насправді просто. Просто нарізаємо якихось демонів і так потрапляємо вниз. Нас перекидають в душу Ві. Ой, блять. Цей напівретард, напівідіот з тростиною мудряється попасти в якусь пастку демонів. І втрачає всіх своїх фамільярів, яких ми по одному збираємо, вбиваючи тих босів, яких ми вже, блять, вбивали. Ну йобаний хуй. В кінці його ловить за жопу оця бабця, яка сидить на курці, яку недавно обскубали. Ну як бабця? Бабці? Жінки? Бля, як це назвати взагалі? Від анального фістінгу без 300 доларів нас рятує Неро. Вбивши ту недокурку пережінку, ми прямуємо далі. Нам показують, що в цей час робив Данте. І Данте зробив найбільший прогрес з усієї трійці. За Данте у нас босом буде Цербер, після вбивства якого нам дають нунчаки, які мають три форми: електричну, вогняну і звичайну. Тут він косплеїть Брюса Лі. Я не знаю, що у нього за такий фетіш косплеїти всіх відомих особистостей, які померли. Також Данте — це перший з трійці, хто добрався до верхівки Кліпот і застає Урізена, який хоче вже з'їсти оцей плід, який дасть йому безмежні сили. Він хоче говорити з ним як з братом, але нічого не виходить. Тому даємо йому пізди. Після того, як ми нашинкували цього кальмара під пиво, приходять пацани. Все як завжди, блядь. І Ві одразу ж йде до Урізена для того, щоб вбити його. Проте не так сталося, як гадалося. Ві його не вбиває, він об'єднується в одну особистість у Вергілія. І тепер нам треба буде битись проти Вергілія, але перед тим нам треба вбити, блядь, фамільярів у цього їбанка. Якщо що, я далі думаю, що Ві — це найбільш тупий кусок гівна, який є тільки в відеоіграх. Чесно. Розкидавши його фамільярів, ми доходимо до Вергілія і починаємо з ним піздити. А я забув вам сказати дещо. Йобаний піздець. Коротше, виходить так, що батько Неро — це Вергілій. Ну от так. От тому і Данте не хотів, щоб Вергілій бився з ним, тому що він не хотів, аби Неро став батькобивцем. От тепер сказав, заєбісь. За Данте нарізаємо піздов, і коли вже має бути нанесений останній удар що з одної, що з іншої сторони, нас зупиняє якась третя істота. Цією третьою істотою виявився Неро, який не хоче, щоб дядько і батько вбили один одного. Тому вони домовляються про те, що якщо він переможе Вергілія, то значить мир. Що ми успішно робимо. Хоча Вергілій пресує, як я їбу що. Він просто піздець. Ну, бос найсильніший з всіх босів, які були в цій грі. Не з всіх ігор, що я проходив, тому що Dark Souls добрий день. Але все одно. Він сильний бос, хороший. В кінці Вій погоджується, що він проїбав, і тому вони з Данте відправляються в пекло для того, щоб зрізати корені цього кліпота і позбутися його вже назавжди. Потім треба буде Ямато закрити цей портал і все. Тобто вони залишаться там в порталі. На цьому закінчується гра. І знаєте що? Єбать, мені сподобалось. Після метро походити, повбивати отак от демонів бездумно, це просто щось з чимось. Я дуже всім раджу. Хоча тут є гімняна частина геймплею, яку звати Ві. Все ж таки, вам варто пограти в цю гру. І напевно, що мені варто пограти в інші частини. А ви як думаєте? Ваші думки я хотів би бачити в коментарях, тому чекаю будь-якого коментаря. Також ставте лайки, підписуйтесь на канал і слава Україні!